А далі говоримо про ситуацію на півдні України. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Олександре, а слава Україні! Ми зараз от говорили із паном Сергієм Череватим, із начальником штабу ер де ка, позивний «Фортуна», про ситуацію на Білгородщині. Скажіть, будь ласка, а от те, що відбувається там на Росії, на прикордонних з Україною території, чи помітно воно якось от на Херсонському напрямку? Можливо, ви бачите відток якогось роду військ від лінії фронту на вашому напрямку?
Вітаю, героям слава! Ну, дивіться, тут постійно йдуть ротації. Ну, якщо ми балакаємо про лівий е, берег, де постійно рухаються війська. На жаль, ми не можемо е, точно, точно сказати, і це військові більше знають, е, які війська відходять, які заходять, але де в нас е, цивільні сповіщають, що в деяких населених пунктах зовсім е, вийшли війська, але це не значить, що е, не повернуться інші. І що стосується обстрілів, то, на жаль, ситуація не змінюється. Щоб сказати, що ситуація там на граничній території Росії якось впливає на те, що менше обстрілюють Херсонщину, на жаль, ні.
Угу.
За вчорашній день тільки обстріли були і авіація знов, і Р С З В, танки, міномети, триста шістдесят п'ять снарядів прилетіло на територію звільненої Херсонщини. Кожного дня це триста, чотириста, буває п'ятсот снарядів. шістдесят п'ять разів обстрілювали Херсонщину. Три людини отримали внаслідок цих обстрілів поранення в Бериславщині, Садовому і зранку вчора у, на острові на мікрорайоні. І, на жаль, дві дитини були поранені внаслідок вибуху предмету, який там також така дуже, як кажуть, суперечлива ситуація. Перш за все, звичайно, винувата Росія, Росія і російська агресія, тому що вони залишили дуже багато вибухонебезпечних предметів. Але тут ще і є вина і батьків. Один із батьків одної дівчинки приніс додому дуже багато там якісь предметів залізних. І потім дівчинка взяла один з цих предметів, це за попередньою інформацією, яка в нас є, і принесла його на дитячий майданчик.
Угу. А не з'ясували, що це було?
Потім вже не з'ясували ще, на жаль, ну це поки попередня інформація, але ну, дівчинка принесла, хлопці з ним грались, підкидували там щось його Били і підрив, і два хлопця поранені тринадцяти та десяти років вже. Їх життю нічого не загрожує, але один отримав поранення животу, а один ноги, і зараз вони в лікарні.
Олександр, ще про одну історію хочу з вами поговорити. Ми от щогодини про це говоримо, і з вами хочу поговорити в контексті тих обстрілів, про які ви сказали, які були за цю добу. Велика кількість обстрілів вимагає якихось заходів убезпечення від цих обстрілів. Я маю на увазі про укриття. Так, зараз по всій Україні буде перевірка цих укриттів. Яка вона ситуа... Яка вона зараз, ця ситуація на Херсонщині? Чи збільшується у вас кількість от і мобільних укриттів, і чи нема проблеми з доступом до цивільних укриттів в будинках, на підприємствах, в школах, в лікарнях і так далі?
Так, звичайно, зараз на Херсонщині двісті тридцять п'ять укриттів. Зараз ми визначили п'ятдесят дев'ять сховищ в самому Херсоні, які знаходяться в безпосередній близькості до житлових масивів, і де люди можуть сховатися. Але ну, і постійно працюємо над відновленням. Зараз на Херсонщині вісімдесят три вже готові і відкриті для відвідування. І ми інспектуємо їх разом, ну, з військовими. Голова військової адміністрації Олександр Прокудін проїжджає і дивиться, як рухається і ремонт тих вже, які ну, найближчим часом будуть готові. І також інспектуємо ті, які вже готові, і люди можуть туди відвідувати. Але тут у нас така ситуація на Херсонщині, в самому Херсоні, також, що в нас більш необхідні і користуються люди цими мобільними укриттями і вуличними, тому що у нас тут повітряна тривога, на жаль, не так діє, як у всій Україні, тому що ракетних обстрілів, слава Богу, майже немає. А є обстріли, які там п'ять-сім секунд і вже вибух.
Ну, знаєте, це, ця історія, вона, ну, на мою думку, більш страшна, ніж коли ти знаєш, що там за десять хвилин або пізніше прилетить тобі.
Тобто,
Це буквально кілька секунд, і воно прилетіло. Так, тому, бачите, от у вас історія з мобільними укриттями, вона більш актуальна. Олександре, я вам дякую за те, що долучилися і обговорили ми дві важливі теми, навіть більше. А Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.